Вітаю на каналі! Такий рівень бульбашковий. Дуже зручно виставляти гвинтівку по рівню, не перехиляти її вліво або вправо. Kandar Heavy Diabolo чотири п'ять калібр нуль шістдесят сім грам, п'ятсот штук в упаковці. Кулі бюджетні, але що хочу ще сказати, браку, я вставлю фоточки. Їх заливали чи мили бензином, і запах, ви засмердите собі всю хату або все приміщення, де би ви це не робили, не відкривали. Підпишіться на цей канал і підтримайте при можливості. Поставте вподобаєчку. Не залазить взагалі. Отакі пироги.